Чотирьох способи перестати відкладати гроші та почати заробляти багатство. Перестаньте відкладати гроші, почніть будувати капітал, як вибратися з пастки накопичення та почати розвиватися. У сучасному світі, де інфляція роз'їдає заощадження, а традиційні банківські рахунки приносять мізерні відсотки, сама ідея заощаджень виглядає не тільки недостатньою, але навіть контрпродуктивною. Так, наявність системи безпеки є життєво важливою, але стати накопичувачем, одержимим економією кожного пенні, може стати серйозною перешкодою для фінансової свободи. У цій статті я розповім вам, як перестати просто заощаджувати і почати створювати справжній капітал, використовуючи перевірені стратегії та уникаючи поширених помилок. Чому заощаджувати не завжди добре? Багато з нас виросли, вірячи, що заощадження – це шлях до багатства. І певною мірою це правда. Але важливо розуміти, що економія – це лише перший крок. Він дозволяє створити основу, але не забезпечує зростання. Уявіть собі, ви зберігаєте гроші в банку, де вони ростуть на нуль цілих п'ять десятих відсотка річних, а інфляція з'їдає шість-вісім вашого капіталу. У результаті ви не тільки не багачі, але й забезпечуєте собі майбутнє з меншими грошима, ніж є сьогодні. Я сам давно переконався в необхідності максимальної економії. У студентські роки я багато в чому собі відмовляв, вважаючи, що це єдиний спосіб вижити. Але як тільки я почав інвестувати, я зрозумів, що справжнє багатство будується не відмовою від задоволень, а грамотним розпорядженням грошима та їх примноженням. Чотирьох стратегій переходу від заощаджень до створення багатства. Отже, як ви можете припинити просто заощаджувати та почати здобувати справжнє багатство? Ось чотири основні стратегії, які я рекомендую. один. Інвестуйте частину своїх заощаджень, ключ до експоненціального зростання. Найбільш очевидним, але часто найважчим кроком є інвестування. Я розумію, що ідея фондового ринку може налякати, особливо для новачків. Волатильність, ризик втрати грошей – все це відразливо. Але це важливо пам'ятати, будь-яке інвестування передбачає ризик. Головне розуміти, що ризики можна мінімізувати, диверсифікувавши свій портфель. Почніть з малого. Інвестуйте в індексні фонди або І Т Ф, які відстежують широкий ринок, наприклад, ес енд пі п'ятсот. Це дасть вам доступ до широкого спектру акцій і зменшить ризик, пов'язаний з інвестуванням в окремі компанії. Порада: не бійтеся звернутися за допомогою до фінансового консультанта, особливо якщо ви тільки починаєте свій інвестиційний шлях.
Мій досвід: коли я вперше почав інвестувати, я вибрав E T F, який відстежував індекс ринків, що розвиваються. Це дозволило мені диверсифікувати свої інвестиції та отримати доступ до швидко зростаючих економік. Звичайно, були періоди нестабільності, але в довгостроковій перспективі мої інвестиції показали відмінні результати. два. Скористайтеся податковими пільгами, оптимізуйте свої заощадження. Податкові пільги – це безкоштовні гроші від уряду. Не пропустіть можливість скористатися ними. чотириста один K, I R A, H S A – це інструменти, які допоможуть вам не тільки збільшити свої заощадження, але й зменшити податковий тягар. Традиційний чотириста один K чи R A S чотириста один K. Вибір залежить від поточних і майбутніх податкових умов. Якщо ви очікуєте, що ваш майбутній дохід буде вищим, ніж зараз, R A S чотириста один K може бути кращим варіантом. H S A – це потрійна перевага. Ощадний рахунок для здоров'я – це не лише спосіб покриття медичних витрат, але й чудовий інструмент для планування пенсійного віку та податкового захисту. три. Інвестуйте в себе – найнадійніша інвестиція. Збільшення вашого доходу є найефективнішим способом нарощування багатства. Чим більше ви заробляєте, тим більше у вас можливостей для інвестицій. Розвивайте свої навички. Проходьте курси, отримуйте сертифікати, вивчайте нові технології. Чим ціннішим ви фахівець, тим вищою буде ваша зарплата. Почніть побічну суету або бізнес. Додатковий дохід може істотно прискорити процес накопичення капіталу. Не бійтеся пробувати щось нове. Моя порада – не зупиняйтеся на досягнутому. Завжди шукайте способи покращити свої навички та розширити знання. чотири. Переосмисліть свій надзвичайний фонд, збалансуйте безпеку та зростання. Надзвичайний фонд є необхідною системою безпеки, але ви не повинні зберігати в ньому забагато грошей. Якщо на вашому ощадному рахунку більше, ніж потрібно для покриття основних витрат протягом трьох-шести місяців, можливо, настав час переглянути свою стратегію. Високоприбуткові заощадження припадають на короткострокові потреби. Розмістіть частину своїх заощаджень на високоприбутковому ощадному рахунку, щоб отримати невеликий дохід і мати швидкий доступ до грошей. Решту інвестуйте. Розмістіть решту своїх заощаджень в інвестиціях для більшої прибутковості. Висновок: перестаньте економити, почніть будувати майбутнє.
Заощадження є важливим першим кроком до фінансової безпеки, але це не має бути вашою єдиною метою. Коли ви створите потужний фонд надзвичайних ситуацій, настав час дозволити вашим додатковим грошам працювати на вас. Інвестуйте в себе, користуйтеся податковими пільгами, диверсифікуйте свої інвестиції та не бійтеся ризикувати. Пам'ятайте, що справжнє багатство створюється не відмовою від задоволень, а грамотним розпорядженням грошима та їх примноженням. Ключова ідея – не бійтеся переглянути свої фінансові звички та почати будувати майбутнє, на яке ви заслуговуєте. Пам'ятайте, що шлях до фінансової свободи потребує часу, зусиль і належного планування.